Ой, все їй не так, кума, все їй не так. Ой.
Що таке, га, зуб?
Ой, кума, я прям вже не можу, га. Оце сьогодні зранку встала, поперек болить, га. Тут наче вже і печінка стріляє, а то вже й зуб почав боліть, га. А поки міряла тиск, та голова так почала боліть, та так почала боліть, чи то на погоду, он диви, яка погода, незрозуміло, чи то вже літо наступає, чи то ще зима ніяк од нас не уйде, га?
Що не кажи, а роки беруть своє.
Да.
Я вже, наприклад, своїм чоловіком раз у місяць тільки сплю, якщо і сплю.
О, ну ні, кума, я як сплю, то тако разів 8, 10, а буває і 12 сплю.
О, так у тебе ж чоловіка немає.
Так а я ж думала, ми про твого балакаємо.